У мене є інформація, от остання, не опублікована, по довірі. Довіру до Зеленського повністю довіряю 17%, довіряю частково, ну, в більшій мірі довіряю, ніж не довіряю, 15%, тобто всього 32. От, а потім іде скоріше не довіряю, там повністю не довіряю. Але щоб ми зрозуміли, що це навіть вже не 45%, це десь 32-33, ну хай там, ну третина. Третина, які ще довіряють Зеленському, але повзе на спад. Мало того, я думаю, що генерал Залужний, якби от все було по-чесному, да, він би виграв з першого тура. Ну, але якщо з другого, то був би результат знову 25 на 75 на користь Залужного в другому турі. Ну, або 70 на 30 хоча б. От, тобто впевненою перемогою. Так що у Зеленського нема шансів, заморились від нього, а більше від його команди. Звісно, підставляють і тягнуть рейтинг і сам Єрмак з Офісом президента, з оцими Татаровими, з корупційними скандалами в центральних органах виконавчої влади, з дурньою, яка твориться і на регіональному рівні, тому що вони переймають спосіб спілкування з суспільством на рівні областей, ну, з центральних органів влади. Як вони піджимають місцеве самоврядування, ну, це все, воно все складається в одне, як вони ведуть себе на полі свободи слова. Ну і звідси ми маємо те, що, да, у «Слуг народу», от якби зараз, ну вони то, понятно, будуть проводити ребрендинг, да, якщо Зеленський вирішить піти, то буде по-любому ребрендинг. Ми вже не побачимо «Слуг народу», а побачимо щось умовно там, я називаю це «Діти Зеленського», да, там, або братья, або «Зелені браття», ну щось таке. От, але щоб ми розуміли, що там зараз рейтинг «Слуг народу» десь на рівні 10-12%. Тобто <laughs> навіть на 20% нижче, ніж особистий рейтинг Зеленського. То там взагалі, то есть, якби були вибори. Але давайте зосередимося. По Конституції не можна проводити вибори до Верховної Ради, а по президентським там не ясно. Там можна, власне, але як ви хочете зміни внести в виборчий кодекс, і саме головне, а як технічно провести? Тобто технічно можна провести тільки через Дію, але я не повірю в це. Я чув, у мене є інсайт такий, що вони зараз пропонують американцям, що типа, щоб потім запропонувати нам, що типа буде не через Дію, умовно, ЦВК ми обложимо американцями, і якийсь американський гаджет, який типа буде контролювати не наша ЦВК, а ну, умовно якийсь консорціум там європейсько-американський, які типа скажуть, що ні, у нас голосуйте, ну, не Дія, а якась там гаджет буде там, типа, Дія вибори, і це типа не Не офіс контролює, да, не вони можуть там намутити, а типа американці. Але все одно я не знаю, як це можна організувати, тому що усі інші варіанти, я не вірю, що їх не можна промалювати. Хоча б тому, що в день виборів, або треба тоді змінювати виборчий кодекс і там призначати тиждень або місяць на вибори, да, тому що інакше, якщо день виборів фронт не проголосує, за кордон 4,7 мільйона не проголосує, і в Україні не проголосує, то що це буде день сплошних тривог. Ну, то есть, ну, їх технічно не можна провести. Технічно, крім як то, там, типа, через якусь дію. В українську дію ніхто не повірить, ніхто не визнає легітимними цих виборів, якщо виграє Зеленський.
Але для чого Зеленському йти на вибори, якщо є ризик втратити посаду?
Якщо ні, так от іменно вони хочуть піти на вибори, щоб або підкрутити результати в дії, або, користуючись тим, щоб війна, не допустити військових і якимсь чином не допустити генерала Залужного. А умовно, щоб на вибори пішли Зеленський, Арестович і там якась тітка з ринка Барабашова, з Харківської, якийсь мужик там одеський бомж, наприклад. І скажуть, от дивіться, ось, ну, вибирайте, Арестович, бомж, тітка, яка трусами торгує, і Зеленський. І тоді без варіантів Зеленський виграє. Ну, то, що ми підемо, ну, не Арестович же ж должен виграти. Або крім Арестовича, там ще якийсь Бойко з ОПЗЖ, розуміємо? От, і оце такий буде розкладон. Тому що якщо навіть там зайде, там, ну, не допустять Порошенка, ну, зайде Юля, і Юля може виграти. Тобто, ну, хтось, крім Арестовича і бомжей. Все, всі остальні переможуть у Зеленського.
А що значить не допустять? Просто використають ситуацію, що у нас війна, ми не допускаємо.
Да, ну там типа, що за, ні, Залужний там посол, там типа, ну якісь, ну вони щось же собі планують. Тобто інакше, якщо участвує генерал Залужний, скажімо, у відкритих і прозорих виборах з нормальним допуском всіх кандидатів, у Зеленського шансів нема. Тому треба мутити. Або мутити через гаджети, от, якийсь новий Серега підрахуй буде, або якимсь іншим чином мутити. Ну, все, шансів нет.
Серега підрахує, це добре.
Да.
А ти допускаєш, що вони можуть реально це провести в 25-му році? Звідки ця інформація з'явилася? Тобто в офісі вже готуються?
Ні, ну це ж, да, це шепчуть з усіх кутків, мало того, вони що 2 тижні проводять соцопитування, фокус-групи закриті.
Бачиш це?
Ну, а так світ чутками повниться, там, тобто про це говорять. Ну, про це говорить в першу чергу там і сам Арестович, що там вони готують вибори, про це говорять інсайди і «Слуг народу», що центральний штаб точно розгорнутий. Розгорнутий. Ну, а значить, скоро розгорнуті обласні якісь штаби. Їм не треба до кожної громади там штаби робити. Чому? Тому що вони все одно через телевізор, через картинку будуть проводити вибори, тому не треба там йти від дверей до дверей, як це було на виборах раніше. Тобто вибори тепер будуть іншими.
От, але головне, звідки інсайди, тому що вони з цієї ідеї виходять на американців, на американські компанії, що типа український народ не довіряє, якщо це буде влада проводить в дії, да? А якщо ця умовна дія буде американська, може ж, типа, блін, ми ж так тоді зможемо? Ну, не знаю, будемо дізнаватися деталі, там, що вони запропонують.
Ну, угу.
Це принаймні їхнє бачення. Це ж не факт, що це буде, що вони з цим вийдуть на наше суспільство. Але принаймні вони хочуть це провести, якось замутіть, щоб виграти ще раз. Да.
Але ми от недавно питали в людей про президентів, то багато хто все-таки кажуть, ти дарма тішишся тим, що впали рейтинги, ну, констатуєш. Багато жіночок в основному кажуть, що ну так він же ж не втік, він же ж.
Да, бо не втік, і саме тому у нього, ну ти ж кажеш 45, я кажу 32, вже 32. Да, ну 32% ще за нього, да. І тут
А хто може альтернативу скласти, якщо Залужний не піде? Ну, не факт, що він захоче взагалі в політику йти, в внутрішню.
ну, не факт, що Залужному не скажуть, що це треба Україні, що, ну, або ти, або Зеленський, або це іспанський стиль ще на 5 років. От, а Залужний, ну, патріоти, то його будуть. Але якщо не буде Залужний, будь-хто виграє. Порошенко виграє, Буданов виграє со свистом.